Синоптичні приколи. Весна вирішила зіграти у спека чи ще трохи страждань. Привіт, друзі! Ви на каналі Саркастичний Синоптик, і сьогодні ми не просто говоримо про погоду. Ми викриваємо її підступні плани. Холод, дощі, вітер, а потім бац, спека. Справжня метеодрама тижня. Прямо зараз тисніть лайк, підписуйтесь, а ми все покажемо. Ну що, нарешті починається той самий довгоочікуваний період року, коли українці не знають, радіти сонцю чи бурчати, що спека як в пеклі. Але не поспішайте з шортами, Всесвіт ще хоче трохи порозважатися вашим настроєм. Понеділок, дев'ятнадцяте травня, день, коли парасоля стане вашим єдиним вірним другом. Дощі, гроза, вітер та холодне привітання від природи від дев'яти до чотирнадцяти на заході, від чотирнадцяти до вісімнадцяти у центрі, ну і трохи життя на сході та півдні, там аж двадцять два, ура! Вітер такий, що вам здаватиметься, ніби це не травень, а кастинг на роль Марії Поппінс, тільки замість парасольки ви триматимете чек на нову стрижку. У Києві класика жанру: зранку обнадіє, вдень змусить пошкодувати. Плюс чотирнадцять, але з дощиком. Зате з двадцять першого теплішає. І так, двадцять четвертого знову папа. Але потім вже справжнє літо, обіцяють. Але є один нюанс. двадцять третє — двадцять четверте травня захід України отримає холодне на посошок. Природа, мабуть, згадала, що не всіх ще познущалася. Але нічого, вже з двадцять п'ятого всім буде тепло, радісно і задушливо. Готуйтеся, з двадцять шостого травня почнуться традиційні страждання. Ой, вже жарко, дай кондиціонер. Чого ще чекати? Дощі присутні. Інколи рясні, інколи просто щоб ти не радів зарано. Погода мінлива, як настрій після перегляду платіжки за комуналку. Настрій від сонного до «де мій ліс, я туди сховаюся». Підписуйтеся, щоб знати, в який день краще не фарбувати волосся, бо все одно змокнете. Пишіть у коментарях, у кого вже ввімкнено кондиціонер поряд із обігрівачем. І пам'ятай, погода міняється, а сарказм вічний.